Мы умираем, голодаем и молчим, и наши льготы улетают словно дым, и вы, и я отмечены печатью рока. От нашей смерти им не будет прока.
5 років тому, згідно указу президента України, у державі з'явився День ліквідатора. Цим самим країна мала віддати шану тим своїм співвітчизникам, котрі у 1986 році, перебуваючи у Чорнобильській зоні, зробили все, аби радіація не винищила тисячі людей. Ліквідаторів вшановують 14 грудня, в день, коли було завершено зведення саркофагу над зруйнованим четвертим енергоблоком. Цього дня біля пам'ятного знаку «Вони врятували світ» традиційно збираються бердичівляни, аби висловити подяку усім, хто подарував життя не одному поколінню. Святий обов'язок кожного українця, а особливо молоді, зберегти пам'ять про звичайних людей, які здійснили незвичайне, наголосив на зібранні з нагоди Дня ліквідатора бердичівський міський голова Василь Мазур.
Серед рятівників 731 мешканець нашого міста. Це люди різного віку, різних професій. В ряди перших приборкувачів ядерної пожежі стали 24 працівники нашої пожежної частини. На жаль, на пам'ятному знакі, біля якого ми зараз знаходимося, є вже прізвище і тих пожежних, хто вже ніколи не розповість про свій подвиг. Це Войтов Олександр Борисович, Мазур Сергій Михайлович, Колєснік Володимир Олександрович і Євдовиченко Іван Іванович. Зі скорботою і глибокою пошаною схиляємо перед подвигом усіх загиблих та померлих ліквідаторів аварії.
Кожен із тих, хто нині живе, має шанувати ліквідаторів Чорнобильського лиха, переконаний депутат Житомирської обласної ради Олександр Нехворовський. Особисто від себе народний обранець подякував усім, і живим, і тим, кого вже немає, за людяність і самопожертву.
Не всі, правда, хто виконував свій обов'язок, ліквідатори, вони мають цей статус. Мають статус тільки 5 тисяч чоловік. Але ми вшановуємо всіх, всіх, хто приймав участь. Приймало участь близько 650 тисяч чоловік. Повага їм, шана їм. Я хочу висловити вдячність лічно їм, всім живим, які залишилися.
Чверть тих мешканців Житомирщини, котрі проявили відвагу у надзвичайних умовах, вже пішли із життя, говорять їхні товариші. Пішли у квітучому віці, коли були такими потрібними своїм рідним та близьким. Можливо, рахуючи такі втрати, хтось би остаточно втратив віру у себе та оточуючих. Але ці чоловіки не хтось, вони дають слово, що їхньої сили духу вистачить і не на такі негаразди, і обіцяють, що відстоюватимуть права чорнобильців і надалі.